Що буде далі? Це питання турбує українців, адже це питання наших з вами життів, це питання нашого добробуту, миру в нашій країні. Сьогодні українським інтернетом облетіла новина, яку поставив у себе на каналі нібито кореспондент військовий Паркер. Це не наш військовий кореспондент, це кореспондент нашого ворога. Риторика у нього, звісно, <clears throat> войовнича. Ну, ми до цього звикли, власне, ми теж так робимо і описуємо нашого ворога в тих категоріях, в яких він заслуговує, ну, а вони на нас дивляться, як на ворогів. На жаль, на жаль, насправді. Тим не менш, саме йому, ось цьому кореспонденту, нібито належить <clears throat> повідомлення, яке сьогодні сколихнуло інтернет. Я вам зачитаю його. Масованих ракетних атак по території України більше не буде. Тільки якщо українці, ну там він вживає слово, зрозуміло яке, не матюкливе, просто образливе, не зроблять щось зовсім неочікуване, як аргумент у відповідь. Також можливий масований обстріл, якщо відмовляться сісти за стіл перемовин, як аргумент. Ну, тобто масований обстріл, я так розумію, як аргумент нам, щоб сісти за стіл перемовин. Стратегічній авіації сказали видихнути і розслабитись. Концерти все. Це якийсь сором. Ну, ось так, таке було повідомлення. Правда, згодом, буквально хвилин за 30, з'явилось наступне повідомлення. Ось я його теж записав. Наступне повідомлення було про те, що про наступальні операції. Він там описує, які наступальні операції готуються нашим ворогом, і написав, що це все операції несуттєвого характеру. І закінчує він так: поки це все. Тепер Пипа, я так розумію, вони так Путіна називають, просто чекає на пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Ну, далі ви знаєте, що було. Далі ці заяви поширились інтернетом. Вони спочатку з'явились у Невзорова на каналі, він їх прокоментував. Далі у нас і на наших каналах все це пішло зі словами ультиматум, погрози, ну і так далі. Давайте спробуємо розібратися, що, ну, ось це повідомлення може означати. Ну, перше, це дійсно може бути погроза. Пряма погроза пов'язана з тим, що Україні пропонують сісти за стіл перемовин. Чому пропонують? Відповідь, в принципі, проста. Адже сьогодні тактична і стратегічна перевага, на жаль, на боці нашого ворога.
Наш ворог, власне, як і ми, не знає, що очікувати від Дональда Трампа. Ви бачите, як себе неадекватно поводять деякі чиновники, наближені до Верховної Ради і до Верховної влади. Деякі з них почали вже відверто зраджувати своїх босів. Ну, це не наша справа, вони там одне одного набирали, хай вони розбираються. Але що може лякати Путіна у виборі Трампа? Трамп дав обіцянку зупинити бойові дії, і Трамп, як би не показували його в українських засобах масової інформації, це все ж таки не маріонетка Путіна, купити президента Америки неможливо. І насправді Путін, я переконаний, він хвилюється відносно того, що може Трамп зробити. Адже це не Джо Байден, який пропонував єдиний метод, це такої вялотекучої війни в Україні, до якої Путін адаптувався. І те, що може запропонувати Трамп, це може бути неочікуваним, а відповідно небезпечним. Те, що Путін не готовий був, на що Путін був не готовий реагувати. Це можуть бути і контакти з Китаєм, це можуть бути контакти з деякими європейськими країнами, це може бути багато чого, адже Трамп, на відміну від Байдена, він доволі імпульсивний і він може приймати рішення, які навіть жорсткіші, ніж були у його попередника. Так ось, для Путіна перемовини України вигідна штука, адже він фактично майже досяг того, про що оголошував на самому початку. Майже окупована Луганська частина, значна частина Донецької області, частина інших областей, і по факту він собі пробив коридор з Криму до Російської Федерації, суходолу, там прокладені вже залізниця прокладена, і, власне, я так підозрюю, що це влаштовує. Штовхнувши Україну на перемовини, він таким чином міг би зафіксувати за собою, нехай лише де-факто, але не де-юре, але він би зафіксував за собою ті кордони, на яких сьогодні стоїть його армія. Наступний момент, це може бути дійсно ультиматум. Ультиматум пов'язаний з тим, щоб українська армія не била по, зокрема, нафтопереробним заводам Російської Федерації і сховищам нафтових матеріалів, паливних матеріалів, адже ми знаємо, що Україна це робить і доволі успішно. Це завдає російській Федерації суттєвих втрат, зокрема армії, і завдає втрат також і іміджу Путіна, хоча ми не бачимо вже ударів дронів по столиці Російської Федерації, що було, але, напевно, ворог зробив все необхідне і все від нього залежне, щоб таких випадків не повторювалось. При цьому дрони літають над Києвом щоночі вже протягом місяця. Ну і останнє, що мені здається суттєвим в даному аспекті, я думаю, що відбулась вже попередня розмова Путіна і Трампа, де досягнуті певні домовленості, і частиною цих домовленостей є обіцянка Путіна не атакувати, або буде анонсована обіцянка Путіна не атакувати ракетами Україну. І, власне, ось цей воєнкор, можливо, це перший такий крок до того, аби цю тезу озвучити. По-перше, їм самим потрібно у себе моніторити суспільство, як буде суспільство реагувати на зупинку бойових дій, як будуть військові реагувати на зупинку бойових дій, адже як там суспільство підготовлене, ми з вами здогадуємось. У них своя пропаганда, у нас, звісно, свої засоби масової інформації, які формують політичну адженду, і це насправді складна ситуація. Спочатку політики розкачують суспільство в одну сторону, а потім поновити суспільство, стабілізувати суспільство буває доволі складно. В будь-якому випадку ми розуміємо з вами, що ось всі ці моменти, пов'язані з виходом на перемовини, вони надзвичайно складні, адже немає довіри, і будь-яка сторона може порушити або під приводом порушення можна звинуватити будь-яку сторону в будь-яких домовленостях. Це може бути запущений умовно Російською Федерацією дрон в свою ж НПЗ і звинувачення України. Все це може бути. Ми проходили таке в історії. Власне, це і вписується в концепцію війни легко починаються, але дуже і дуже важко закінчуються. Особливо тоді, коли ця війна реально викрила дуже багато моментів, пов'язаних із взаємною неприязню, можливо, якимись взаємними звинуваченнями. І зупинити це надзвичайно важко, адже люди, які належать до фактично певної одної вітки еволюції людської раси, люди, які тривалий час жили на близькій території, люди, які тривалий час воювали разом проти когось, воювали між собою, люди, які Утворювали сім'ї між народами, люди, які вчились там, вчились тут, а тепер вони воюють. І, на жаль, це надзвичайно важко зупинити. Ми з вами знаємо, коли люди сваряться, то зупинити сварку дуже тяжко, особливо коли ці люди до того мали складні історичні і складні між собою відносини різного характеру. Будемо сподіватися, що там, в країні нашого ворога, знайдуться люди, які також зрозуміють, що нашим країнам потрібен мир і цю війну потрібно зупиняти. Її почали люди абсолютно неправильно орієнтовані. Україна не заслужила на цю війну, Україна, Бог свідок, нічого не робила, щоб розпочати цю страшну війну, і Україна нічого не робила, щоб ворог так, Російська Федерація ось так відреагувала на події в Україні. Цьому немає виправдання насправді, і ми в Україні це ніколи не забудемо, і ця війна, очевидно, надасть інший напрям і вектор розвитку Україні, але війну зупиняти потрібно, іншого шляху не існує. Не забувайте підписуватись і напишіть ваші пропозиції, як ви це бачите. Мені приємно те, що останні 2 роки я говорю за зупинку бойових дій, я пропоную мир, я пропоную перемовини, я пропоную елементи дипломатичного шляху розв'язання цієї страшної катастрофи. І мені приємно, що сьогодні світ дійшов до того, що іншого варіанту не існує. Не забувайте підписуватись і пишіть коментарі, я читаю.